Всіх вітаю! Мене звати Віталій, ви знаходитесь на каналі Знай свої ліміти. І сьогодні особливий день для мене, тому що сьогодні нарешті я втілив у життя одну із своїх мрій для Ч З чотириста п'ятдесят сім. Я придбав шасі, шасі від компанії LUFA. Дуже радий, що вони нарешті зробили якусь певну кількість цих шасі, і мені вдалося придбати одне із них. І це неймовірний день, тому що рік, рік я до цього йшов, ніде їх не було, з-за кордону привезти це або нереально, або дуже-дуже-дуже дорого. Я вже втрачав надію, але слава Богу, LUFA вирішили знову розпочати виробництво. Не знаю, наскільки це в них затримається, можливо, вони зробили якусь кіль-, певну кількість і більше не буде. Але, слава Богу, я відхватив, і це буде одночасно і розкоробчення, і це буде одночасно мої враження перші, тому що я навіть не дивився, як воно виглядає всередині насправді. Це будуть мої перші емоції, і одночасно ми будемо ставити шасі, змінювати. Ось, і це ложе, воно буде продано. Ось так. Одному із підписників мого каналу. Так що давайте будемо дивитися, що всередині. Так, отже, іде воно ось в такій коробці. Е, нічого не брендовано, мабуть, навмисно, щоб не викликати ніяких додаткової уваги до себе. Ось. Я єдине, що просто зняв скотч. І зараз ми подивимося, що всередині. Коробка невелика. Ось так. Запаковано. Накидали якогось паперу.
Непотрібного. Так, ну що? Тут у нас рівень. Якісь додаткові гвинти. Будемо бачити. І ось. О, ось нарешті те, заради чого це все було. Шасі, LUFA. Клас. Ну, до речі, я б не сказав, що воно прям таке важелезне. Прям взагалі не скажеш. Чесно кажучи, ну давайте я прибираю. А, тут ніяких інструкцій. Ага, стоп, ще не все. Дивимося, що тут. Інс... Я думав, тут буде якась інструкція по встановленню. Бо мене цікавить, як саме відбувається затягування гвинтів. Але ось так воно виглядає. Затискаємо. Нічого. Не відкривається. Бляха. Як так? Як відкрити? Так, добре, зараз розберемось. Давайте подивимося, що ще в нас всередині є. Вау! Обалдеть! Це ж е, подовжувач. А я не знав, що він йде в комплекті. Може, це мені як подарунок зробили? Це круто! Це подовжувач. Він йде от сюди, якщо я не помиляюсь. От сюди, наперед. Чи можливо. А, отак, да. Крутяк. Бо я знаю, він продається окремо. Я хотів його собі придбати. А мені дали в навантаження. Крутяк, дякую, LUFA. Я на це не розраховував, але дуже приємно. Ми це теж вдягнемо потім пізніше. Спробуємо. Так, ну що, <laughs> після розмови з виробником я зрозумів, що просто тут ось ця штука всередині, вона була просто така, ну, через те, що шасі нове, воно було затиснуте гарно, вона була просто сильніше його рвануть. І ось вона розкривається. О, і защолкується. Все. Ось вам шасі з упором під мішок, що приємно. Е, приклад піднімається вгору, опускається підщічник, також вниз опускається, піднімається. Не знаю, як це правильно називається, бекрайдер, ні? Ось. Тильник так само, потиличник можна е, покрутити. Да, ось ми крутимо і будемо змінювати, я так розумію, напрям ось тут, з цього боку. Да? Поворот. А з іншого боку, мені здається, да, а з іншого боку ми можемо його посунути. Ось так, розкласти.
Да. А назад? Ага. Все. Так, супер. Давайте що ще? Давайте по розмірах трошечки, да? Було б цікаво дізнатися розміри якісь по розкладеному стані. Повністю у нас майже вісімдесят два сантиметри. Довжина цівки у нас виходить тридцять три до бекрайдера, чось, до упора. До упора. Ось. І в складеному вигляді тут, я так розумію, ми натискаємо кнопку. Да? О. Защолкуємо. І в складеному вигляді п'ятдесят сім сантиметрів. Ну і зараз що ми будемо робити? Зараз я буду знімати з ложа і перекладати в шасі. Поїхали. Так, ще з важливого. Перетелефонував знов на Люфу, запитав, з якою затяжкою затягувати гвинти, тому що тут, на жаль, ніде нічого не написано. А, він сказав, що це приблизно має бути десь п'ять з половиною ньютон-метрів. Я говорю, а скільки це в ел бе есах? Він каже, що десь, ну ми порахували, що приблизно виходить десь сорок п'ять сорок сім інчі, е, ел бе есів. Да? Тому е, у мене є динамометричний ключ. Ми е, спробуємо на сорок п'ять, він каже, потім постріляєте, якщо потрібно, ще трошечки дотягнете. Ось, тому ми за-, за-, закрутимо спочатку на сорок п'ять. Е, про ручку, да? Ручка пола у нас тут, нічого всередині немає. Ну, ніби зручна, але треба звикати, по-перше. По-друге, можливо, я її зміню з часом на іншу. Ось, тому що я звик, е, брати, типу, як пальцями, ось так. Не знаю, повністю обхватувати я не звик, е, зброю, ручку. Ось, тому побачимо. Е, друзі, дозаписую трошечки ще відео. Е, справа в тому, що ще хотілося б поговорити про ручку е, в цьому шасі. Е, тут іде стандартна, е, ручка від люфи, але може комусь вона не підходить або не сподобається її хват. Її можна замінити. Е, на жаль, у мене немає необхідних інструментів, щоб туди залізти всередину. Але там всередині, м, є Е- під шестигранник. Така шайба чи гайка, як вона називається. Взагалі ви можете туди залізти ось ключем, і її можна, там не видно на телефоні, але та туди можна залізти, відкрутити і совати її вперед-назад. Таким чином підсунути ручку так, як вам буде зручніше для хвату. Трошки назад, трошки вперед. Ось. Е, у мене, на жаль, цього не вийде зробити, тому я не зможу, на жаль, відкрутити і вам показати, як це робиться. Плюс, е, наскільки мені відомо, мій товариш Олександр, він сказав, що коли він собі міняв ручку з люфи на ем ді ті, то йому доводилося ще трошки робити допілінг такий, щоб ручка стала, тому що посадкове місце було, мабуть, ширше, ніж потрібно. Зараз вони зробили, поставили туди кілька пластин, які за бажанням знімаються, і я так думаю, що туди легко стає ручка від ем ді ті або будь-яка інша, яку ви захочете поміняти. Я з часом би теж хотів її змінити, можливо, на якусь більш пряму, тому що мене така арочна не дуже влаштовує, я б хотів би більш якийсь прямий хват. Ось, але ну вже як є. Також Люфа мені відправили ось такий а, під великий палець. Ось, тому що я звик стріляти, не обхватувати повністю рукоятку, а тримати її ось таким чином і класти палець сюди згори. Тоді я відчуваю, ніби я курок тяну на себе більше, ніж просто його збоку якось як попало. Тому я спробую ось таким чином стріляти. Ось так. Ну, е, думав, що зніму ручку, але, на жаль, не зніму. Так що для кого це буде цікаво, ось така тема про е, ручку від люфи. Ха, ще з'явився один момент. Після того, як я склав приклад, тепер, на жаль, він до кінця не закривається, тому що цей упор під великий палець, він заважає. Тобто потрібно або е, якимось чином регулювати його е, по е, висоті, щоб він співпадав з, ді- з диркою ось тут в прикладі. Або я не знаю, тому що зараз він, якщо так обережно покласти, да, тобто зараз він ось тут упирається, ось тут він упирається в приклад і до кінця не закривається, ось в цьому місці. Тому, не знаю, буду дивитись. Або треба совати його вперед, перекручувати. Ось. Бо зараз він просто не закривається до кінця. Або не закривати, але ж це ж теж не прикол. Хочеться мати можливість складати зброю. Ось. А в даному випадку е, ця штука заважає.
Так, вдалося трошечки поправити ситуацію. Я посунув курок, перекрутив на іншу дирку і посунув його вперед. Точніше, не курок, а е, цей упор для великого пальця. Тепер воно ніби стало для мене зручніше. І приклад, е, він тепер нормально складається. Оп. І нічого не заважає. Все. Так, це у нас в комплекті ще йде рівень. Ось, і це у нас гвинти для ресівера. Ось, під'єднання. Тому рідні ми не будемо використовувати, а будемо використовувати саме ті, які надає нам LUFA. У нас є ось така штука. І, мабуть, я б її хотів би відразу поставити сюди всередину. Ось тут всередині у нас є виїмка. Ми сюди вставляємо до упора сорок, да? Я накрутив сорок. Давайте на сорок. Закрутили. Сюди можна сошки ось таким чином поставити. І ми, мабуть, зараз так і зробимо, а потім я покажу ще один прикол. І ось так воно у нас виглядає вже в готовому варіанті. Ось, тепер нам треба сюди поставити наш ствол. Довший у нас стояв, здається, з цього боку, а коротший стояв з цього боку. І тепер нам треба це все діло прикріпити.
Дивіться, в чому я поки що не затягую. В чому мій був прикол? Прикол вже пам'ятаємо з минулого відео про ес ем. Що у мене була, оскільки я поміняв собі тригер на ярд, у мене проблемка з запобіжником. Зараз все добре. Працює. Тепер, коли я затягну зараз на необхідну, на необхідну силу, мені головне, щоб цей запобіжник тут так і продовжував рухатись, тому що тут же шасі зроблено під стандартний О С М і під його запобіжник, а не під ярд. Ну я сподіваюся, що нічого не буде поганого. Тепер перевіряємо. Чудово. Взагалі без проблем. Запобіжник працює ідеально. І саме головне, залишилось у нас чудово. Да? Все. І постріл. Клас! Зібрали. Ну що, ось така краса, неймовірна. Блін, мені дуже подобається, як воно виглядає. А, про що я ще хотів сказати? Попередньо, колись дуже давно, в компанії LUFA мною було придбано певні речі. Спочатку я придбав собі отакий Arca Rail коротенький. В принципі, він трошечки, да, він коротший трошечки, ніж стандартний Arca Rail тут на шасі. Я думав, що я його поставлю на своє ложе, але воно виявилось занадто коротким, я його так і не продав. До речі, до речі, можливо, я його подарую людині, яка замовила у мене ложе старе від ел ер пі. Можливо, я його подарую. Ось, але для чого я взагалі замовляв цей Arca Rail? Я замовляв його для того, щоб до нього приєднати ось цей бігунок.
І ось саме цей бігунок ми зараз поставимо, тому що, бачите, в даному випадку сошки круто, вони стоять подалі. Це, до речі, можна використовувати, можливо, як варіант, коли ти стріляєш з положення там лежачи і на якусь там відстань, і тобі не потрібно, щоб сошки рухались туди-сюди. Але я е, P R S, для того, щоб швидко знімати і швидко рухати сошки з місця на місце, придбав також у Люфи ось таке кріплення. І ми зараз це зробимо інакше. Все, у нас готові сошки, які будуть рухатись по нашому аркарею. Тепер ми його трошечки відкручуємо. Пробуємо. Отак. Ставимо. І швидко закручуємо. Є. Ось так, бачите? І тепер в разі необхідності ми можемо їх відкрутити. Да? Порухати, пересунути куди нам треба. Закрутити. Звичайно, є ще краща система, да? Там, де не треба крутити, а є зажим. Це було б ще крутіше. Але поки що у мене, ну, можливо, я придбаю собі згодом таку штуку. Виходячи з того, що ми, як завжди, плануємо змагатись в P R S, я придбав собі ось такий мішок. І е, також Люфі я придбав ось таку плиту. Вона так само кріпиться ось сюди знизу. Зараз ми це спробуємо зробити і причепити. Тут ще особливість цієї плити в тому, що ось тут в неї є виямка. Для чого? Для магазину. Тобто, умовно, її можна кріпити ось так. І тоді мішок буде ближче до центру. Але треба інший мішок. Треба мішок, в якому буде ось тут відсутня частина мішка, щоб якраз для магазину. І він буде ближче до центру. Ось, але в нашому випадку я це зараз зробити не можу. Тому ми її кріпимо ось таким чином. Я кріплю його в зворотньому напрямку, от сюди. Ось. І ми маємо мішок, який можна буде класти на барикаду. І не потрібно буде цей мішок перекладати. Да? Тобто воно буде постійно рухатися разом з мішком. Звичайно, вага, блін, значно <laughs> виросла. Але це, в принципі, добре для стабільності зброї на барикаді. Так, тепер ще залишилось магазин сюди вставити і перевірити, як з мішком буде у нас себе поводити магазин. Ось наш магазин. Пробуємо під'єднати.
Підняли нормально, єдине, що трошки дійсно впирається. Ось, і потім діставати буде, можливо, не так зручно. Хоча, ну да, буде упиратись в мішок, і це буде постійно. Я тепер розумію, на що вони в плиті зробили цю виїмку. Просто треба інший мішок. Можливо, тоді буде зручніше, буде дірка, яка не буде заважати руху мішка. Ось, а так, в принципі. Або це треба посувати мішок вперед, але тоді зміщується рівновага. Ось так, ось так це виглядає. Тепер хочеться поїхати на полігон спробувати. Далі доведеться мені ще зараз підрегулювати щоку. Ось, сам приклад, щоб було зручно. Ну і, в принципі, їхати на полігон стріляти. Друзі, невеличка вставка в це відео. Я поїхав на наступний день і зараз їду в Київ до пана Дмитра. Це якраз до, там, до того самого пана, який встановив суперкруті барикади на полігоні Центр Плюс. Ось, і зараз він мені допоможе збалансувати зброю. На шасі ми поставимо грузи, він їх виготовляє, наскільки я зрозумів. І ми їх поставимо, відбалансуємо, щоб відразу у мене вже була збалансована зброя. Ось так. Так що їдемо до пана Дмитра.
Бій.
Не було.
Бо в мене в люфі металевий він, а в.
Там теж металевий. В Л Р П.
В. Не знаю, мені здалося, що в М Т Р пластиковий. Ні, теж ми?
Ні, у мене теж металевий, просто я залишу, я думаю, ну він так і має бути з ложею, я його так і залишу.
Да, да. Ні, він має бути з ложі, але мені здавалося, що з люфою має бути. Подивись, може, в коробці є ще один.
М-м. Блін, це треба на люфу дзвонити, да?
Ну, я би спитав. Бо вони або скажуть, тут, тут має бути бойовий упор, тому що, ну, вона має впиратись.
Ну, я зрозумів.
Латунь, бо вона важча за, за залізо, за сталь. І дозволяє при тих сам при габариті невеликому робити велику, ну, порівняно велику вагу.
Угу. Головне зараз просто побачити, як вона...
Ну, все, я зібрав. Все, що.
Так, зібрана. А тепер треба... А можна що, що зробити треба? Як, як перевірити? Що, що ми можемо глянути?
Е, поставити мішок, поставити на якусь поверхню, ну, наприклад, на ліщата, і побачити, що вона балансує на ньому.
Да. Ага. Жир, бомба, жвачка.
Ні, ну,
Кайф.
якось так.
Бомба. Ну все. Так, ну що, дякую пану Дмитру. Реально супер класний матеріал він робить, ці грузи. Е, обов'язково прорекламуємо. Пан Дмитро, е, е, я так розумію, буде вже робити це на якійсь постійній основі. Так що, друзі, да, так що, друзі, кому потрібно буде контакти, якось я або дам, якщо пан Дмитро дозволить, або десь якісь посилання, можливо, на Телеграм буде.
Ну, збираємось, збираємось, да.
Ну, в будь-якому випадку, чат, чат двадцять два ел ер ю а, так що підписуйтесь на телеграм-канал, і там буде, він там точно є.
Будуть, будуть в чатах, будуть в, да.
Запитуйте, і якщо буде кому цікаво, то ось такі чудові класні грузи. Будь ласка, можна робити. Адекватні ціни і звертайтесь. Ну і все. Ну ось так. Всім, друзі, дякую. Дякую, хто дивився, хто подивиться. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Бажаю вам влучних пострілів і побачимось з вами у наступних відео. Па-па-па.